Черкаська область наймолодша і найменша за площею в Центральній Україні. Утворена у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році з районів Київської, Полтавської, Кіровоградської та Вінницької областей. Саме тут знаходиться географічний центр України, що розташований біля села Мар'янівка Звенигородського району. Черкащина – історичний край, який називають землею Тараса Шевченка та Богдана Хмельницького. Саме тут знаходиться місце народження та поховання Великого Кобзаря. В обох місцях діють музеї та меморіальні комплекси, присвячені життю і творчості найвидатнішого письменника класичної української літератури. Резиденція видатного українського гетьмана Богдана Хмельницького знаходиться в Чигирині, який називають гетьманською столицею. Похований Хмельницький в селі Суботові, в якому зберіглося чимало архітектурних пам'яток, серед яких маєток Богдана та кілька православних храмів. Також Черкаська область відома завдяки дендропарку Софіївка, що знаходиться в Умані. Цей парк збудував граф Станіслав Потоцький для своєї коханої Софії ще на початку дев'ятнадцятого століття. Місцина багата на озера, фонтани та водоспади, неймовірну кількість рослин та чисельні скульптури. Софіївка приваблює туристів з усієї країни і вражає в будь-яку пору року. Ще одним унікальним природним та історичним місцем в області є Холодний Яр, лісовий масив, історія якого повна загадок і в наш час. Саме Холодний Яр був осередком Гайдамаччини у вісімнадцятому столітті, а на початку двадцятого століття тут було створено Холодноярську республіку задля боротьби з більшовизмом. На Черкащині дуже багато дерев-довгожителів. Серед них найвідоміші дуб Максима Залізняка, якому тисяча сто років, дуби Шевченка у селі Будище на Звенигородщині, яким понад тисячу років. Заслуговує на увагу і Корсунь-Шевченківський зі своїм палацом Понятовського та ландшафтним парком на річці Рось. Вражаючою цікавинкою Черкас є храм Білого Лотоса, найбільший буддійський храм у всій Європі. Він був побудований у тисяча дев'ятсот дев'яностому році послідовниками школи кунг-фу Шафутфань за зразком культової споруди у Лаосі. Вважається, що храм має особливу енергетику завдяки тому, що розташований на місці розлому земної кори.
Черкаська дамба є найбільшою в Україні, сягаючи загальної з мостом довжини приблизно тринадцять-тринадцять з половиною кілометрів. Унікальним місцем не тільки Черкащини, а й України є село Водяники. Адже тут знаходиться найвідоміший гірськолижний курорт Центральної України. Він працює з дві тисячі дев'ятого року. Має три траси загальною протяжністю два кілометри, сноуборд-парк з трамплінами, крісельний і вугільний витяг. Влітку у Водяниках теж є чим зайнятися. Чудова природа, тиша та рибалка. Буцький каньйон – ще один природній шедевр, що утворився на гранітах річки Гірський Тікич, яким близько двох мільярдів років, а деяким навіть понад три мільярди, що є одним з рекордних значень в світі. Скелясті стіни кар'єру піднімаються на висоту до тридцяти метрів і простягаються на два з половиною кілометри. А у невеличкому селі Легедзиному діє заповідник «Трипільська культура», створений у дві тисячі третьому році на місці одного з найбільших поселень трипільців. На сьогодні він є єдиним в Україні, що займається дослідженням і популяризацією трипільської спадщини. А ще це найбільший у Східній Європі заповідник, присвячений археологічній культурі. Бурхлива історія Черкаського краю лишила по собі розмаїття історико-культурних пам'яток, що у поєднанні з чарівною природою роблять область одним із мальовничих місць в Україні.